Доброго дня! Сьогодні розповідаю, як користуватися безкоштовним модулем експорту та імпорту товарів в OpenCart. Це в мене третя версія ocStore. Посилання на модуль я залишу у коментарях. Після встановлення модулю заходимо в Система, обслуговування. У мене немає чогось перекладу, тут буде експорт-імпорт або імпорт-експорт, не пам'ятаю вже. Цей модуль дозволяє нам експортувати та імпортувати категорії, продукти, опції, атрибути, фільтри покупців. Також в цьому модулі можна викачати продукти по категоріям. Якщо у вас багато товарів на сайті та сервер вам не дає їх викачати, то ви можете розбити його на частини або вигрузити якийсь період від якогось айдішника товару до якогось айдішника товару. Як знайти цей айдішник товару, я покажу у кінці відео. Вибираємо продукти, натискаємо на експорт, оберемо папку, у котру будемо вигружати цей Excel документ, і натискаємо Зберегти. Переходимо у папку. Бачимо, з'явився файл Products і Data. Переходимо в нього і бачимо ось таку структуру. Розповім про кожний стовпець окремо. Перший стовпець – це ID-шник товару. ID-шник товару ми можемо побачити ось тут. Переходимо у товари, каталог, товари, натискаємо редагувати і бачимо ось тут в URL Product ID дорівнює 42. І бачимо англійська 123123, українська Apple Cinema 30 дюймів. Заходимо у файл, дивимось 42, ID-шник і бачимо name на англійській мові. Це у нас 123123 і Apple Cinema. Тут вже зрозуміло, що означають дві ці колонки. Перша колонка – це назва на англійській мові і на українській мові. Наступна колонка – це ID категорії, до яких прив'язан цей товар. Тут не дуже зручно, але всі програмісти майже прив'язуються до ID-шників, а не до назв. Це нормально, це стабільно. Також категорії ID-шники ви можете побачити ось тут. Заходимо в категорії, натискаємо редагувати і бачимо ID категорії дорівнює 20. І також ви можете для того, щоб було більш наглядно, зайти у систему обслуговування, експорт-імпорт і викачати вже категорії. І там буде вже стовпець з назвами категорій і з їх ID-шником, щоб їх можна було між собою якось зв'язати. Для того, щоб прив'язати декілька категорій до одного товару, треба їх писати через кому. Дуже важливо все писати так, як у цьому прикладі. Не додавати свої символи, не додавати самостійно ось тут рядки. Зараз покажу, як додати новий товар. Далі стовпець SKU.
Це артикул товару, як правило, його використовують магазини, особливо коли ми використовуємо такі модулі, як автоматична обробка прайс-листів. Тут буде заповнені всі айдішники, по котрому цей модуль робить зв'язку товарів. Ось ці всі колонки, як правило, не всі використовують, це теж і артикули. Location – це прив'язка до магазину, його теж рідко використовують. Оцей стовпець – це кількість товарів на складі. Це важливо. Модель – це обов'язково поле при створенні товару. Без нього неможливо створити товар у адмінці, тому воно повинно бути заповнене. Це виробник товару, котрий можемо ось тут в адмінці подивитись товари, редагувати на вкладці зв'язки. Ось тут от у нас виробник. Всі виробники у нас виводяться ось тут. Якщо вам треба переприв'язати там всі товари, наприклад, однієї категорії до якогось іншого виробника, ви можете зайти, отак, скопіювати його назву і вставити ось тут. Ну, от тут, наприклад, нема виробника, вставляємо Canon, і він прив'яжеться до нього. Інколи буває таке, що помилились з виробником, і треба масово всі товари перенести з одного в інший. Ось так от також беремо ці товари, які у нас помилкові, вибираємо, виділяємо, вставляємо Apple, і у нас всі товари будуть від Apple. Image name – це шлях до зображення товару, котрий починається від папки Image. Ось тут ми його не пишемо, тобто система розуміє, що там іде image, slash, каталог, демо і так далі. Shipping. Як правило, у всіх товарів, якщо це фізичні товари, потрібно ставити Yes, тому що не буде виводитись способи доставки на сторінці оформлення замовлення. Price – це ціна товару, котра йде без знижки, а якщо товар зі знижкою, то та ціна, котра буде перечеркнута. Points – це бонусні бали, як правило, їх не заповнюють, тому що вони не дуже зручні в OpenCart, з коробки йдуть. Дата створення, дата редагування і дата доступності. Тут нічого можна не чіпати. Вага, якщо використовуєте вагу, то ось так от її можна тут задати йому одиницю виміру, грам, кілограм і так далі. І також тут є довжина, ширина і всі параметри, котрі є у адмінці на вкладці дані. Тобто всі ті стовпці, котрі я розповідаю, вони всі є у редагуванні або створенні товару. Тобто ось ці всі артикули, про котрі я казав, SKU, котрий важливий, модель з зірочкою, без якої неможливо створити товар, розташування – це location, ціна – це price і так далі. Тобто тут усе-усе є. Статус товару, якщо true, то товар виводиться, то він включений ось тут. Якщо false, то буде виключений і не буде виводитись на сайт. Це податок, правило, його ніхто не чіпає, тільки для європейських сайтів використовують там VAT, націнки і так далі. Description – це опис товару, котрий виводиться тут.
І зверніть увагу, що це опис товару з HTML розміткою. Тобто це опис товару, котрий ось тут виводиться у початковому коді. Тобто, якщо ви хочете масово заповнити описи товарів, наприклад, у вас якийсь однотипний товар, і ви хочете там створити 50 товарів, наприклад, це гель-лаки для манікюру, і ви хочете написати всім однаковий опис. Вам треба спочатку згенерувати цей опис, або щоб написав копірайтер, розмітити його нормально за допомогою тегів P, UL, LI, OL, Strong і так далі. Тобто ви можете використовувати тут будь-які HTML-теги, але я вам не раджу використовувати там заголовок H1 декілька разів, щоб не було потім проблем з SEO. Велика така тема, я розповім це більш детально у відео про SEO. Це метатег title, котрий задається ось тут і виводиться при наведенні на вкладку. І дуже важливий для SEO просування, і метатег description. У кожного є дві версії, тому що у мене мультимовний сайт на двох версіях: англійська та українська. Meta Keywords не використовуються вже в ранжуванні, якщо заповнене, може, краще буде його видалити, тут краще поспілкуватись з SEO-спеціалістом. Stock status – це статус відсутності на складі, про нього в мене є відео, можете подивитись. Store ID, як правило, тут завжди стоїть 0, якщо у вас мультимагазин, то ви про це знаєте. Якщо не знаєте, то у вас, скоріш за все, не мультимагазин, це така складна система. Layout також тут завжди практично порожньо. Related – це ось ці товари на вкладці зв'язки, рекомендовані товари, це їх айдішники. Теги – це теж на вкладці загальні, теги товару. Ну, як правило, я їх рідко використовую, тому краще тут теж поспілкуватися з SEO-спеціалістом. Sort order – це у нас сортування. В OpenCart це працює, йде від меншого до більшого, можна використовувати від'ємні значення. Тобто, якщо ви поставите мінус 1, 0, 1, 2, 3, то товар мінус 1 буде виводитись у цій категорії на першому місці, а далі вже по наростаючій. Subtract – це віднімати товар зі складу чи ні. Якщо стає true, то будуть товари відніматися зі складу, ось тут з кількості. Якщо стоїть false, то не будуть відніматися. Це ось це поле. Віднімати зі складу так, ні. Так, true, ні, false. І мінімум – це мінімальна кількість, при котрій можна купити товари. Також рідко використовується. Якщо будете ставити 2, то клієнту не дасть купити менше, ніж 2 товари. Це була вкладка Products. Далі переходимо в додаткові зображення. Тут також ми бачимо, йде ID-шник товару і список додаткових зображень, котрі прив'язані до цього ID-шника, і стовпець сортування. Далі вкладка Specials – це у нас акції. Тут це як в акціях: група покупців, пріоритет, ціна, дата і кінець.
Ось вона йде. І Discounts – це у нас оптові знижки від кількості. 10, 20, 30, ось 10, 20, 30 і їх ціна. Це, як правило, ніхто не використовує, у мене дефолтні товари, тому воно заповнено. Опції, це прив'язка ось тут опції. Тут не дуже зручно їх додавати, ці опції. Йде також ID-шник продукту знову в перший стовпець, потім сама назва опції. У мене це перемикач, ось він перемикач. Товар 42, котрий я вам зараз демонструю. І йде вже required так або ні. Required – це обов'язково чи не обов'язково використовувати цю опцію при додаванні товару у кошик. Далі йде вже значення цих опцій. Тобто, ось мій товар 42, і ми бачимо, у мене тут перемикач, опція і її value, тобто її значення маленький та великий. Дивимось, маленький, великий. Кількість 1, 2, 3, 1, 2, 3, ось вона кількість. Також тут віднімати зі складу чи ні, ціна, плюс чи мінус до основної ціни, це ось воно, і так далі. На вкладці атрибути товарів ми також бачимо перший стовпець, це ID-шник цього товару. Ми дивимось товар 42, і в нього є такі атрибути: ширина, довжина і clock speed. І ось такі значення у кожного цього атрибуту на різних мовах, на англійській та на українській. То якщо у нас стоїть задача видалити, наприклад, якийсь атрибут з товару, ми беремо його ось так от, виділяємо весь рядок, натискаємо видалити і видаляємо цей атрибут. Або у нас часто буває така задача, наприклад, якісь атрибути неправильно названі, наприклад, у нас є шампуні там для фарбованого волосся, а назвали атрибут цей менеджери або в парсингу там він називався там для пофарбованого волосся. І для того, щоб коли ми будемо копіювати ці атрибути у фільтр, про це в мене є окреме відео на каналі, то нам їх треба привести к одному вигляду. Приклад для фарбованого волосся. Ми пошуком та заміною знаходимо неправильний нам атрибут та міняємо його на необхідний. І також це робимо на іншій мові сайту. Дуже класна штука. Але через цю таблицю не дуже зручно додавати нові атрибути, тому що нам потрібно знати ID-шник товару, як називається група атрибутів і так далі. Тут не дуже приємна така робота, це краще робити або через модуль автоматичної обробки прайс-листів, або через модуль Handy, не знаю, як правильно читається, від ткача. Це модуль, котрий дозволяє масово редагувати товари через адмінку руками. Він там складний, але можна навчитись. Потім у нас є вкладка фільтри. Як правило, ніхто не користується дефолтними фільтрами від OpenCart, тому не буду розповідати. І далі вкладка SEO URL. Тут у нас іде перший стовпець, це ID-шник товару, потім знову магазин 0 і два SEO URL на різних мовах. Покажу в адмінці, де воно знаходиться, SEO, І ось тут одна мова, друга мова. Цей модуль не дасть загрузити на сайт товари, якщо SEO URL буде повторюватись. Тобто, якщо отак от у нас буде. У деяких інтернет-магазинів просто таке налаштовано, я навіть так роблю. Якщо ви скачаєте цей модуль, то він вам не дасть це зберегти. Для цього треба зайти в модель, краще попросити розробника, щоб він вам убрав цю перевірку. Ось і все. Багато полів. Здається, що це складно, але якщо зробити це пару разів, то буде все добре виходити. Зараз покажу, як додавати новий товар через цю таблицю. Це дуже важливо, тому що тут є свої нюанси. Для того, щоб створити новий товар, не потрібно ось тут вписувати руками з порожньої ячейки якусь інформацію, тому що у кожної ячейки є свій тип даних, і модуль може його не прийняти. Беремо, копіюємо попередній товар, вставляємо, обов'язково змінюємо йому ID-шник, тому що він повинен бути унікальний. Тут що хочемо, то і робимо. Наприклад, це у нас буде тестовий там 23. Прив'язуємо ми його до тої ж категорії, що і попередній. Наприклад, у нас на складі його 100. Модель краще робити унікальну, тому що по моделі часто оновлюються прайс-листи. Багатьох ось тут SKU буде заповнено. Зображення тут складно. Якщо точно таке ж зображення, як у попереднього, то залишаємо. Якщо ні, то краще видалити і потім залити його через адмінку. І тут залишаємо так, як є. Як правило, воно все підходить і для нового товару, тільки там ціна відрізняється, міняємо його там на 500. Тут нас все влаштовує. Також міняємо його опис на різних мовах, title на різних мовах і description на різних мовах. Заповню отак от цікаво, щоб <laughs> було наглядно потім з адмінки, я вам покажу, як цей товар додався. Keywords ми не чіпаємо, тут все нам подобається. Не будемо додавати якісь нові атрибути, щоб не затягувати це відео. Зберігаємо і заходимо на вкладку Import. Ось тут, якщо ви поставите Yes, в деяких, я думаю, є переклад на українську мову, то він просто додасть і оновить ці товари, які є у вас у каталогі. Якщо ви поставите ні, і, наприклад, ось тут видалите там 10 товарів, то ці 10 товарів зникнуть з сайту. А якщо Yes, то вони не зникнуть, тому що OpenCart їх не знайде і не буде оновлювати просто. Залишу Yes на всякий випадок, нажимаємо. Переходимо у ту папку, де ми зберегли цей файл, завантажуємо, натискаємо імпорт і бачимо Success, все добре, все гаразд. Заходимо в категорії товари і дивимось. Ось він, наш товар створився. Заходимо і бачимо, що все те, що я вписував, збереглось, все гаразд, все красиво. І так само можна працювати з іншими даними. Наприклад, нам потрібно масово поправити якесь слово в описі категорії. Таке часто буває. Заходимо в категорії, експортуємо його, заходимо у наш файл і бачимо у цьому файлі плюс-мінус таку ж саму структуру. Тільки у нас тут вже йде ID-шник категорії, parent – це якщо стоїть 0, то це головна категорія, як, наприклад, комп'ютери, ноутбуки, компоненти. Якщо тут стоїть Якась цифра, це ID-шник категорії, до якого прив'язана ця категорія. Наприклад, PC, ми бачимо тут 20, шукаємо у категорії ID 20 і бачимо, що PC прив'язаний до комп'ютерів. Назва на двох мовах: топ, якщо стоїть true, то виводиться ось сюди в меню категорія, якщо стоїть false, то не виводиться. Це стосується лише основної категорії. Тобто, якщо в дочірній категорії ставимо false або true, то все рівно вона буде виводитись у меню. Далі, columns – це, як правило, тільки для дефолтних шаблонів, це кількість колонок у меню. Про це я розповідав у відео про категорії, посилання додам до відео. І так далі. Сортування, зображення, дата, опис і все так само, як і у товару, тільки набагато менше тут буде полів і вкладок. З категоріями працювати набагато приємніше. Фільтри тут завжди порожньо, тому що фільтри ніхто не використовує, як правило. І такі ж самі keywords, це SEO URL. Викачали, зробили свої якісь справи, зберегли і так само завантажили через нашу вкладку. Не буду розповідати про кожний із типів даних, котрі можна імпортувати, експортувати, вони працюють однаково. Дякую за перегляд, до побачення.